Ну, саме море, тут початок моря, саме море йде туди. Далі Максимівка там, там гарні такі берега. Тут трішки відкрито пірс цей насипний. Взагалі дуже гарно дивиться це місто. Бачите, автомобілям заборонено грузовим. Далі тупік. Ну, легкові он їздять. Ну, та що нам їхати, що нам робити нічого. Ой, пахне морем, правда, пахне морем. Ну, тут нема туди. А, он рибаки сидять, дивіться, рибалки он. Цікаво, щось ловлять чи ні. Це саме місто, бачите, як над морем воно прямо знаходиться тут. Яка вода тут? Тут вода така, як у Дніпрі. Це штучне море. Цікаво, що вони там ловлять, пройтися. Ні, ну навіть не хочу, тому що на рибалку сюди я вряд чи приїду. По такій дорозі я манала. Але сидять чоловіки. Не видно, щоб риба скидалася. Отам далі гарно так. На зимову рибалку, там якщо їхати в сторону Чигирина, там гарні пейзажі дуже. Пісок, такі піщані пляжі, як в Максимівці. Ой, загалом краса. А що це таке пливе? А, якась птичка. Я думаю, що воно таке, кораблик чи що. А, нирок і тут. Якщо нирок є, значить риба якась маленька є. О, нирнув. Ну, рибалки сидять, бамбук курять. Я б хотіла так жити, он там будинок і море, але маленьке місто, але я ж кажу, що дорога з будь-якої сторони, це, можливо, вони спеціально так зробили, щоб до них ніхто не їздив, знаєш, з чужих, свої та й все. Ну, морем пахне, водичкою пахне. Відпочили трішки. Бачите, машина кудись. Ну, там от на березі, мабуть, якісь ресторани чи що, тому що ну, не може такого бути, що там через парк переходиш, і ото видно. Ото б ми туди, як пішки пройти, пройшлись би, ото ми там були. Чим схоже на, як в Тернополі така набережна. Пішли, бо роботи багато. Море морем, а треба йти.
Штучне море. Тут дощ теж був такий гарний. Бачите, мусорки стоять, але що ж ті мусорки? Тут хащі. Ну, будемо казати за того, що це війна зараз і не до, як кажуть, не до прибирання. Я вам скажу, що якщо отак подивитися прямо отуди, зараз я приближу, не знаю, видно вам чи ні, там теж так берега, і ледь-ледь, ото там Максимівка, то там, де я вам кажу, що там дуже-дуже гарні берега. Ходімте. З'їздили на моря, відпочили і досить. Так, я трішки, як кажуть, розстроєна. Ну нічого, хоч одна пляшечка є, на місяць вистачить, допоможе. Так що все нормально. А так, дуже погано, що ти не можеш дізнатися про е, срок годності, термін дії. Замовили, замовлення прийняли все, ти не можеш не написати, не можеш нічого. Ну, можливо, можна в аптеку зателефонувати, але я не бачила там номера аптеки. Коротше, десь камушек став між колес, я не бачу. Де? Ну, в цих, у протекторі резини. Я думаю, що ото якийсь кабачок, де біла машина стоїть, бачите? Ну, мабуть, не працює. Так, поїхали додому, мої любі. Знову ми. Камінь вже вискочив. Знову ми в місті. Тут біля міськвиконкому повернемо наліво і виїдемо на оту страшну дорогу, але ми все одно зрізаємо дуже великий кут страшної поганої дороги. А ви подивіться, скільки тут машин. Я не знаю, яке населення в цьому місті. Так, от тут ми зараз повернемо. Якщо мене не підводить моя пам'ять, то ми отак прямо поїдемо. О, кав'ярня є, сидить молодь в кав'ярні. Дуже зелене місто. О, дивіться, яка машина виїхала. Виїхав, як наче Мерседес, а це Москвич. Ох, тіліпузики. Так, ну я вас вимикаю, тому що зараз ми виїжджаємо на оту дорогу страшнючу, а там тіліпає так, що вибачте мене. Ох, який збудований замок. Кинули.
Я думала, то в мене, то в нього щось торохтить. Подивіться, як людям хочеться жити, як у Парижі. Я їхала туди, думаю, назад буду їхати, вам покажу. Нічого, що такі дороги. А ось вони збудували таку Ейфелеву башню. Вежа. Бачите, ось стоїть. Нічого, саме головне, що є вежа. А все інше, ой, а все інше воно буде потім. Ось. Бачите? Молодці. Духом не падають. Ось і приїхала додому. Тут іще у себе на районі зайшла, купила кирпичину. Видумали з смаком пряженого молока. Ну, хімії намішали хліб. І вдома більше нікуди не заїжджала для того, щоб не тратити гроші. Тому що як заїдеш, думаєш, та, треба там те. А купуєш, виходиш, тисячі немає. Зараз я, бо вранці я не снідала, мені щось там не дуже добре було. Зараз щось переїм і буду готувати коржі для медовика. Сьогодні їх попечу, а потім уже в четверг вечором перемажу пізно-пізно. А можливо, навіть не в четверг, а рано вранці в п'ятницю, тому що ми виїжджаємо в п'ятницю, нам їхати дуже далеко. Так, автоматичні ворота подали сигнал «Іду, іду, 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 іду». Якщо довго, багато разів казати «іду, іду, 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 іду», ось автоматичні ворота вийшли. Що це вона в такій кофті, що їй холодно чи що? Сьогодні знову назбирала малини, Бог зна скільки. Зараз їх перетру з цукром. Каже, роби, роби, своїм підписникам буде слати, вони будуть дуже задоволені. Так що гарного вам дня, а я іду, іду, заїжджаю.